У великому сімействі геснерієвих особливу щабель займають синнінгії. Батьківщиною рослини вважають Бразилію, де росте це диво природи в природних умовах. Людина давно помітив красу цих квітів, і зусилля селекціонерів увінчалися успіхом. Рослина оселилася на підвіконнях і радує око величезними прекрасними бутонами, напевно. Саме такі розкішні квіти гідні стати будиночками для казкових ельфів. Секрети неймовірної краси квітки. Квітникарі по достоїнству оцінили незвичайну красу квітки і не можуть не втриматися, щоб не збагатити новими екземплярами свої колекції. У багатьох містах любителі і шанувальники влаштовують виставки, на яких оцінюють і нагороджують почесними дипломами найкрасивіші нові сорти, а їх налічується вже більше п'ятдесят. Але щоб виростити цю рослину, необхідно ознайомитися з його характеристиками і особливостями вирощування. Рід цей відноситься до сімейства геснерієвих, отримав свою назву на честь першовідкривача, німецького дослідника, ботаніка Беньяміна Петера Глоксина. Це тропічний багаторічний трав'янистий чагарник, лускате кореневище утворює підземні бульби, листя великі овальні супротивні, зрідка можуть бути трійчастими, стебла м'ясисті, голі або вкриті волосками, прямостоячі короткі або довгі вигнуті. Ботанічний опис: квіти дзвоноподібні трубчасті, яскраві, оксамитові, великі, можуть бути махровими. Забарвлення зрощеного віночка різноманітні, можуть бути одного тону або мати поєднання з білим, мати облямівку, контрастні штрихи або плями іскряться на сонці, немов присипані золотою пудрою. Чотири тичинки, кільцевий нектарник завершують мальовничий портрет. У природі ці рослини ростуть не тільки на своїй історичній батьківщині – Бразилії, але і в Америці, Мексиці. Знайти їх можна на скелястих берегах річок або тінистих лісових заростях. Вирощуються також в оранжереях, зимових садах і звичайних кімнатних умовах. У холодний період року зелена частина рослини відмирає, і воно знаходиться в спокої, зосередивши поживні речовини в підземних бульбах. Як і всі геснерієві, кімнатна глоксинія любить розсіяне світло і не виносить прямих сонячних променів, які опалюють листя. При нестачі світла витягується і погано цвіте. Оптимальна денна температура двадцять два два, нічна один вісім. У період спокою горщики з бульбами містять в прохолодному місці при температурі десять один чотири. У період вегетації її потрібно берегти від протягів і перепадів температур. Рослина не дуже вимогливо до догляду, але і дуже чуйно при хороших умовах утримання тривале букетне цвітіння. До двадцяти яскравих бутонів одночасно стане великою нагородою для кожного квітникаря. Основні правила догляду. Полив робити теплою відстояною водою, але пам'ятайте, що зайва волога може погубити бульби.
А отже і вся рослина. Поливати найкраще в піддон, щоб вода не потрапила на листя і квітки. Рослина не переносить сухого повітря. Достатню вологість можна забезпечити, якщо поставити горщики з квітками в піддон з зволоженим керамзитом. У період вегетації, який триває з квітня і до вересня, необхідно підгодовувати рослини рідкими комплексними добривами. Після закінчення цвітіння рослина готують до зимівлі, суху наземну частину рослини зрізають, залишаючи невеликий пеньок, один-два см прибирають горщики з бульбами в прохолодне темне місце. В кінці лютого бульби обережно витягують, очищають від землі, обрізають підгнилі частини, дезінфікують зрізи, підсушують добу і садять в новий субстрат. Ґрунтосуміш готують з два ч листової землі, один ч торфу і один ч річкового піску. Для розмноження беруть зелене листя, які добре вкорінюються у воді, піску, перліті або вермикуліті. Після вкорінення листовий держак пересаджують в горщик і влаштовують йому мії, тепличку з целофанового пакета або пластикового склянки. Насіння висівають в легку ґрунтосуміш на поверхню, не присипаючи, оприскують відстояною теплою водою, накривають склом і витримують в теплому світлому місці. Через два тижні вони проростають, у фазі два листочки в сіянці розсаджують, уражаються листогризучими шкідниками і грибковими захворюваннями. Своєчасні профілактичні заходи убезпечать рослини від хвороб і шкідників. Побачивши один раз, як цвітуть геснерієві, ви назавжди залишитеся шанувальником цього чудового рослини. Можливо, Ганс Крістіан Андерсен, замилувавшись одного разу цією квіткою, створив прекрасну казку про дюймовочку.